Естакада трасою, що хробачня шниряє. Добротно збудована, бетоняки залита ахуліон кубів. Що тут може проста FPV-ха зробити? Але якщо тут попередньо попрацювали інженери-суміжники, честь вам, а FPV-ха в руках пілотів Кліма-Тим, то ми пак зараз увідімо, що з того вийшло. 3, 2, 1. Бадабум, джага-джага, мазафака! Ото гепнуло. Заїжджайте, хробаки. Та й раколовка нова утворилася, йоблико генеруюча. А ще ракурс з резервної FPV, що на підхваті була, якби перша часом не спрацювала. Усе пройшло норм, єбнуло з першої спроби, розйоб повний. Навіть не знаю, де хробаки тепер ховатимуться. Але свиня болото знайде, тому будуть ще звідси сюжети. Впевнений, 100-500. Хробак ангарного типу, лотерея безпрограшна. Долітай, занурюйся і єбурь! В душі не їбу, що в тій вантажівці було, наслідки самі бачите. Згоріла хата, гори й сарай. БК чи ПММ. А ти куда без перепустки? А, зрозумів, нічний пікнік хробаки, баники печуть. Зеленка піднялась, роботу ускладнила, але хробачня гомосятіна завжди знайдеться. Ось і виїзний пікнічок намалювався. Добре, бажаю міцного, по дрону у кожну хробачу макітру. Проєкт ВЙО-day птахів Мадяра, зведення за четвертий та й останній тиждень квітня, 22-28, та й хвостик 29-30 року 2025-го. Виключно Донбас, без КНРів, без БНРів. Зайду вже в кадр, щоб чорнороті не зволожувалися та в крайнощі не впадали. MADYAR зник, мабуть, штучний інтелект за нього пише. Одні кажуть, другі журно, не буду казати хто, теорії ганяють, що під бурею мільйон військових підняти на Київ на штурм в разі невдалих перемовин з партнерами, скомбінувавши, зманіпулювавши відео від 22-го року вересня, коли з Харкова хробак драпав, а потім із Херсона. Але таке, не переймайтеся, не зволожуйтеся. Птахи Мадяра роботу роблять. Поки ті 4 хвилини дивитиметеся оперативне зведення. Наведу статистику, адже завтра вже виставимо великий місячний звіт. Він був продуктивним. 1804 йоблика відспівано протягом місяця. Це всього на сотку більше, ніж у квітні, але маленькими крочками щомісяця нарощуючи, Ми свою роботу робимо. Все інше то залізяче, там їх 5800 з чимось. Зараз говоримо лише про тиждень, поки ви дивитеся ті вйобчики, буду підглядати оперативку. 7750 бойових вильотів за той тиждень здійснено, 2860 дронів FPV протягом вказаного періоду використано з 22 по 30 квітня. 3227 розвідувальних вильотів, нічні бомбери, розвідувальні дрони, дистанційне мінування, анти-FPV по цілям. 1446 унікальних цілей протягом четвертого тижня квітня відпрацьовано, 394 одиниці особового складу, 183 з них 200, 211 з них 300. Із залізяча такого, що чутливе до хробачні, його було помірно цього тижня, але тим не менш. 12 танків, 23 ББМ, БТР, БМП, МТЛБ, 7 РСЗВ, ото гарна вдача, то фактично по штуці в день, 9 самохідних артилерійських установок, 10 ворожих крил хробачих, скати, орлани, зали, суперками, 4 баражуючих боєприпаса типу «Ланцет» та зала «Куб» попалася, рідко попадається. 19 гармат, 8 гаубиць, гарний результат, 27 задюравлено, дефлоровано козаками Клімчика, сопілкарями нашими гармат та гаубиць. 86 латів, то лайна завжди багато, 3 вата, спецтехніка, інженерка, мотоцикли, цікава статистика, хробачня масово пересіла на ті китайські мотоциклети одноразові, вони нахлуплять протягом тижня уважно 114 мотоциклів, ну, відповідно, з пасажирин загандошено. 5 військових багі, 2 міномета, 84 антени ворожих пілотів, за ними ми полювали, 3 хвилинки треба упаковуватися інтенсивно, 428 укриттів, 168 бліндажів, макети, 8 складів БК, 2 склада майна, 6 польових складів БК, 1 польовий склад ПММ, 10 польових складів майна, 9 інше, тралі-валі, йоті-моті, підарня пізди зловила, досить динамічно. Цей тиждень не був виключенням ні на Донбасі, ні на БНР, а завтра готуйтеся дивитися смачнючий розйоб і звіт місячних результатів 414-ї окремої бригади. Всім притомним, тихої та спокійної. Очі та жало, хробачий жах. Честь!